чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію «Забезпечення правового захисту та відшкодування збитків у зв'язку з агресією проти України». З точки зору міжнародного права, це рішення має декларативний характер і не є юридично обов'язковим. Однак прийняття цієї резолюції свідчить, що міжнародна спільнота визнає право України на отримання відшкодування та зобов'язання Росії його здійснити. З чого можна зробити такий висновок? По-перше, у цьому документі Генеральна асамблея визнає факт агресії Ер Еф проти України, а також констатує факт завдання збитків особам та майну внаслідок цієї агресії. Важливо, що резолюція посилається на статут ООН, зокрема на принцип заборони застосування сили чи погрози силою проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави. Також важливо те, що резолюція стверджує факт порушення цих принципів та створює для держав-розпорядників заморожених російських активів додаткову юридичну підставу для їх конфіскації та передачі Україні. По-друге, в пунктах три і чотири резолюції Генеральна асамблея прямо визнає потребу у створенні в співпраці з Україною міжнародного механізму для відшкодування збитків, втрат і ушкоджень, які є наслідком міжнародних протиправних діянь Російської Федерації в Україні та проти України. Це дає поштовх подальшим крокам у напрямі створення спеціального механізму відшкодування збитків Україні. По-третє, резолюція надає рекомендації щодо створення міжнародного реєстру збитків, заподіяних російською агресією. Цей реєстр має містити вимоги щодо відшкодування збитків та докази, якими ці вимоги будуть обґрунтовані. Національні та міжнародні суди зможуть використовувати зібрану в такому реєстрі доказову базу при розгляді справ про відповідальність Російської Федерації, а можливо і конкретних осіб, за порушення міжнародного права при встановленні фактів завдання збитків чи визначенні їх розміру. Це, без сумніву, прискорить та спростить процес відшкодування збитків. Та є питання, на які ця резолюція не дає відповіді. Перше. За який період агресії Ер Еф повинна відшкодувати збитки – після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чи з лютого дві тисячі чотирнадцятого? Друге. Чи існують легітимні підстави відступити від юрисдикційних імунітетів щодо активів Ер Еф? Третє. Якою б мала бути концепція механізму відшкодування збитків Україні? Та все ж, незважаючи на це, із прийняттям резолюції забезпечення правового захисту та відшкодування збитків у зв'язку з агресією проти України, наша держава отримала вагомий важіль у дипломатичних переговорах щодо створення механізму відшкодування збитків Україні та конфіскації російських активів і має максимально ефективно ним скористатися.